Зараз рано темніє і вирішив, де його зробити відео. І розповісти вам, як я почав зробити декоративну штукатурку американку. Думав, якийсь зайти торгово-розважальний центр, але мені ближче, мабуть, все-таки будівельні цен-, е, торгівельні центри. Заїхав в Леруа ось на парковку. Думаю, начну з парковки тут ходити. І розкажу, як я розпочав ро-, займатися декоративною штукатуркою американкою. Е, перше моє замовлення було, е, було, е, завдяки тому, що я робив декоративну штукатурку, звичайно, е, з акрилової шпаклівки, типу венеціанки, товаришу знайомому. І в нього на Полярній там чи двадцять п'ять поверхів, ну щось таке. І е, я побачив в під'їзді, ну, блін, грото, умовно кажучи, грото. Е, я на той момент не розумів, що це воно. І я побачив, що, ну, типа, приглажено, торцевали там чи як, я не знаю. І думаю, це, ну, що це тисячі квадратів, ну, торцують, це гоніво. І почав цим цікавитись. І знайшов я, значить, в інтернеті, в Ютубі тоді Грако, а якийсь комбінований, шпакльовку, там шпаклівку накидує, так, в принципі, можна було робити. Набриш. Знайшов я цей магазин, дев'ять шістсот євро коштувала цей Грако. Я зрозумів, що, в принципі, це не мій бізнес. Але потім в Ютубі натрапив на чувака, який там в Білорусі робить каплю, він то називає. І це був звичайний компресор, хопер. І я зробив, в общем, цьому товаришу декоративку, він мені заплатив, я купив собі, на Юність поїхав компресор, але я, коротше, замовив собі в Америці, ну, типа через eBay хопер знайшов, Marshalltown мені сподобався. Ось, і е, почав давати оголошення в O L X, але ніхто мені не телефонував, тому я сам е, знаходив оголошення, що шукають на роботу на будівництво, і розсилав повідомлення, що я роблю декоративну штукатурку американку і фарбування безповітряне. І так, значить, мені зателефонували і запропонували зробити декоративну штукатурку. Там семиповерхівка була. І я не знав, яким матеріалом робити, робив це звичайною шпаклівкою фінішною. Але згодом я узнав за Макспрей. Тобто я там зробив сім поверхів з фінішки. А потім мені запропонували в Бучі це зробити.
Я купив, а і я запропонував тоді Макспрей, вже я знав за Макспрей, і це був мій перший досвід. Кожен поверх був, ну, вообще різний. Кидали і жирніше, і густіше, і рідше. Е, в общем, набив я там руку, і потім вже коли е, м, попередні е, замовники зробили ще одну секцію, запропонували мені робити, то я там уже е, запровадив Макспрей. І, в принципі, з того моменту я їм і користуюсь. Робили, і, звісно, ну це от, е, з чого, в принципі, я хотів розповісти, е, як склалося так, що я роблю цю американку. Мені сподобалось тим, що до неї, в общем, мало претензій. Е, Виготовка не дуже потрібна, там супер-пупер. Е, Вона, в общем, ремонтується легко, підфарбував при здачі, якби, ну, нормально. Тому що я спробував і малярними роботами займатися, не моє це. Знаю, що люди якісь там подобаються малярні роботи, це безповітряне фарбування, то, то там треба мати професійні навички і розуміння, як е, спочатку треба зробити все чітко. Е, Тому я навіть не хочу там вникати, як і навіть в штукатурку. В принципі, за штукатурку я теж не люблю братися. І не хочу навіть, в принципі, вчитися, як там її робити, щоб і швидко, і якісно. От декоративна штукатурка американка – це моє. Я вже років шість або сім е, накидую і знаю всі нюанси. Е, На багатоповерхівках, звісно, це, ну, ціна маленька. Можна продавати свої послуги на прима- приватні замовлення, квартири, будинки. Там нормальний вихлоп, в принципі. І ціну можна ставити ринкову, яку, ну, не яку захочете, але, в принципі, можна і за триста гривень продати роботу з матеріалом, можна і дорожче. Тому, якби, така цікава штука. І, в принципі, швидко робиться. Плюс в неї, що ви швидко це робите. В день, ну, в випадку, якщо підготовка там є, то так, ви менше зробите. А так мінімально це сто квадратів в день у вас повинна виходити готової продукції. Тобто, якщо ви там попрацювали два тижні, поділили це все з підготовками, з фарбуванням, з нанесенням, сто метрів квадратних закритої, ну, закритого об'єму у вас повинно бути. Ну, рахуйте, навіть якщо ви по сто гривень робите це за метр квадратний, навіть роботу з матері... ну, нанесення плюс фарбування, тобто п'ять тисяч гривень в день ви можете мати. От така ситуація.